Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 7 класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це різноманітність ссавців, а саме першозвірі, сумчасті, комахоїдні, рукокрилі та гризуни. Я завжди вдячна за вашу підтримку. Підпишіться на мене, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. Це мотивує мене на створення нових відео. А ми з вами будемо розпочинати. Для початку давайте пригадаємо загальну будову ссавців. На екрані ми бачимо типового представника класу ссавці і зараз пригадаємо, які ж частини тіла його характеризують. Що ми з вами бачимо? Взагалі, пригадаємо, що ссавці вони вигодовують своїх малят секретом молочних залоз, тобто молоком, і їхнє тіло складається із голови, тулупа та хвоста. Окрім цього, треба звернути увагу, що шия у ссавців, вона дуже добре розвинута, тобто голова повертається безпосередньо без якихось рухів тулупа. Окрім цього, ми бачимо дві пари кінцівок, це є передні та задні лапи. На голові у ссавців можна побачити очі, ніс, язик і вуха. Стосовно вух, пам'ятаємо, що в ссавців з'явилися вже вушні раковини, це є зовнішнє вухо, і вушні раковини ссавців, вони є рухомими для того, щоб вловлювати саме звуки, і рух відбувається за рахунок особливих м'язів. Також пам'ятаємо, що шкіра має похідні, це волосся, шерсть, кігті, нігті, деякі рога, копита, і шкіра продукує велику кількість різноманітних секретів, тобто є певні залози, які, наприклад, потові, сальні, молочні залози, пахучі тощо, які виділяють певні речовини. Сподіваюсь, що ми з вами пригадали ознаки ссавців, а сьогодні ми познайомимося з вами детально із такими групами ссавців, як першозвірі, сумчасті, комахоїдні, рукокрилі та гризуни. Ну, звісно, що на наступному уроці ми поговоримо з вами про приматів, хижих, копитних, зайцеподібних та китоподібних ссавців. Давайте розпочинати. Почнемо з вами ми саме з першозвірів.
Їх ще називають яйцекладні ссавці. Це така особлива група, і вона є невеликою, тому що поширені вони, як ми бачимо по карті, це Австралія, прилеглі острови, наприклад, Тасманія, Нова Гвінея, і подібно до плазунів, першозвірі розмножуються, відкладаючи яйця. У таких тварин немає плаценти. Пригадайте, будь ласка, що це за тимчасовий орган такий у ссавців. А якщо ми говоримо про вигодовування малят, то чисельні дрібні потоки молочних залоз, вони відкриваються прямо на поверхню тіла тварин. Після цього дитинка вона злизує молоко, яке виступає на шкірі матері. До першозвірів належить єхидна та качкодзьоб. Спочатку поговоримо з вами про єхидну, її ви бачите на екрані. Це є наземна рийна тварина, що живе в норах. Зовні вона нагадує їжачків, бачимо такі відозміни волосків в неї. І оці голки, вони такі доволі гострі, і під голками буде рости шерсть. Ми бачимо з вами цю шерсть от на голові, наприклад, і, в принципі, вона гарно продивляється під цими голочками. Передня частина морди, вона видовжена, що на першому, що на другому зображенні ми можемо це з вами відмітити, і утворюється такий своєрідний хоботок. Живляться вони безхребетними, яких добувають за допомогою довгого клейкого язика з товщі ґрунту. Подивіться, будь ласка, який довгий язик, і це не максимум, який може бути, вони можуть бути набагато довшими. Самка єхидни, вона відкладає одне яйце і виношує його в спеціальній такій шкірній сумці на черевному боці. Наступний представник першозвірів – це є качкодзьоб. Я думаю, всі ви знайомі з цим представником, неодноразово його бачили. Він веде напівводний спосіб життя, тобто дихає він, як і всі ссавці, легенями, але пристосувався до життя і у воді. Бачимо, що в нього кінцівки мають такі шкіряні складки, які допомагають саме плавати. Так само качкодзьоб поширений в Австралії та в Тасманії, тобто ареал такий дуже обмежений. Тіло його вкрите таким густим жорстким хутром, і це хутро воно майже не намокає у воді. Також качкодзьоб має сплющений хвіст і пальці кінцівок, як ми говорили, вже з'єднані плавальною перетинкою, і така головна особливість, що на щелепах розташовані рогові чохли, що нагадують дзьоб саме гусеподібних птахів. Тому назвали його качкодзьоб, тому що у качки отакий дзьоб дуже схожий на оцю видозміну. Якщо говорити про ссавців, які народжують вже живих малят, вони відносяться до справжніх звірів. Тобто яйцекладні або першозвірі, попередні представники, вони не відносяться до справжніх звірів, тому що їхні дитинчата вилупляються з яйця. Тобто при народженні вже це будуть справжні звірі. Ми бачимо котика новонародженого, такого маленького, і саме ці представники ми з вами теж відносимося до справжніх звірів. Але треба звернути увагу на те, що серед справжніх звірів є сумчасті ссавці, ми зараз про них поговоримо. Тобто це тварини, у яких плацента відсутня, тобто вони ще не будуть плацентарними тваринами. Наприклад, там коні, верблюди, коти, собаки, люди, гризуни, вони вже мають плаценту, дитинчата повністю дозріває в тілі мами, народжується повноцінно сформованим. А ось у сумчастих, про яких ми зараз будемо говорити, в них дитинчата народжуються таким дуже слабким недорозвиненим, і потім він етап розвитку проходить у шкіряній сумці мами саме. Тому давайте говорити саме про сумчастих. Це є друга група, з якою ми сьогодні знайомимося. Самки сумчастих ссавців зазвичай мають шкірну сумку на череві, куди відкриваються потоки молочних залоз. Переважна більшість сумчастих вона поширена в Австралії, Новій Гвинеї. Те ж саме ми можемо говорити про першозвірів, з якими ми познайомилися, але певні види сумчастих живуть і в Південній та Північній Америці. Багато сумчастих є наземними тваринами, і деякі з них пов'язані трішечки із водоймами. Також можна зустріти тварин, які живуть там в ґрунті, наприклад, є такий представник, як сумчастий кріт. І серед сумчастих є комахоїдні, хижі та рослинноїдні тварини, тобто різноманітні способи живлення, вона така достатньо велика. Поговоримо про представників. На екрані ви бачите американського опосума, це типовий мешканець лісів. Мають вони довгий цупкий хвіст, який використовують під час лазіння по деревам. Живляться вони гризунами, дрібними птахами та їхніми яйцями. Окрім цього, вони споживають в їжу комах, рештки тварин, гриби, рослини, тобто така доволі всеїдна тварина. Активні це вони є переважно вночі і Така головна особливість, що люди споживають в їжу м'ясо опосумів, також використовують їхнє хутро. Хутро дуже красиве, бачимо його з вами на екрані. Наступний представник саме сумчастих тварин, це типовий представник кенгуру. І кенгуру є травоїдною твариною і пересувається, як ви знаєте, стрибками. В них такі масивні довгі ноги, і стрибки можуть доходити до 1,5 метрі завдовжки. Передні кінцівки при цьому короткі, вкорочені, і якщо говорити про масивність цих ніг, вони можуть розганяти швидкість аж до 50 км за годину. Вони захищаються від ворогів, спираючи на хвіст. Бачимо, що хвіст теж в них доволі такий міцний, і при цьому вони завдають таких сильних ударів задніми кінцівками. Останній представник саме сумчастих тварин, ті, які не мають плаценту, нагадую, це є коала. Коалу ще називають сумчастим ведмедем, і мешкають вони у Південній Австралії, зовні нагадують такого іграшкового плюшевого ведмедика. Ці тварини, вони активні вночі, живляться, думаю, ви всі знаєте, листками, пагонами евкаліпту. І на початку минулого століття цей вид взагалі перебував на межі зникнення, і лише завдяки енергійним заходам уряду та громадськості Австралії його вдалося врятувати. Давайте переходити вже до плацентарних тварин. Нагадаю, що плацентарні тварини – це ті тварини, які мають плаценту, тимчасовий орган, в якому розвивається дитинчатко, і дітки народжуються вже сформованими. Комахоїдні – це представники саме справжніх звірів, плацентарних тварин, і до комахоїдних відносяться їжаки, кроти, землерийки і багато-багато інших ссавців. Яка ж їхня особливість? Зуби майже подібні за будовою, оскільки здобич вони заковтують ціліком, тобто їм не треба пережовувати активно. Комахоїдні вони заселили різні середовища існування, це наземне, ґрунтове, водне. Звісно, що ці тварини не будуть траплятися в організмовому середовищі існування. Які ж бувають представники комахоїдних? Звісно, що це кріт, його ми бачимо на екрані. Хто ще відноситься до цієї групи? Ну, по-перше, це їжаки. Знаємо, що їжаки вкриті голками, це видозміна волосків. В разі небезпеки вони згортаються в такий колючий клубок завдяки добре розвинутим підшкірним м'язам. Звичайно, їжаки активні вночі. Думаю, Всім це відомо. І взимку ці тваринки впадають у сплячку. В Україні поширені два види їжаків – це їжак європейський та їжак вухатий. Нагадаю, що сплячка – це не стан анабіозу. Тобто у нас дерева впадають, наприклад, в стан анабіозу, тобто тимчасово припиняють свою життєдіяльність. Вони не дихають, не живляться, не розвиваються, нічого. Сплячка, вона притаманна теплокровним тваринам. Тобто, якщо тварина теплокровна впаде в стан анабіозу, вона вже помре і з цього стану ніколи не вийде. А сплячка – це зменшення процесів життєдіяльності, тобто тварина все рівно буде дихати, наприклад, але дуже-дуже повільно. Також будуть розщеплюватися поживні речовини, які відкладалися на запас, і можна сказати, що буде живитися вона, тобто розщеплюватися жири, вуглеводи, отримуватися енергія. Тому от їжакам притаманна сплячка, ведмедям, наприклад, притаманна сплячка. І це не стан анабіозу, нам важливо це запам'ятати. Далі кроти – це типові мешканці ґрунтового середовища існування, вони пристосовані до життя в норах. В зв'язку з риючим способом життя вони мають компактну форму тіла, копальні передні кінцівки в формі широких коротеньких лопаток і щільне хутро. Звісно, що це все буде пристосування до умов існування, тобто тваринка еволюціонувала, розвинувши такі особливості. Органи зору при цьому розвинені слабо, і часто вони сховані під складками шкіри. Тобто очі є, але вони захищені складкою шкіри для того, щоб ґрунт під час копання і пересування по ґрунтовому середовищі не потрапляв у очі. В Україні поширений кріт європейський. Наступна група – це є рукокрилі. Це єдина серед ссавців група, пристосована до активного польоту. В них від верхівки другого пальця передніх кінцівок, подивіться, перший палець він окремий, а от від другого пальця, бачите, і аж до хвоста тягнеться складка шкіри. Тобто це не є крило, сфера, як у птахів, це складка шкіри. І бачимо, що в них все рівно такі ж кінцівки, як у всіх інших ссавців, тобто скелет буде схожим, бачимо передні, задні кінцівки, просто передні кінцівки, пальці будуть видовжені. Перший пальчик бачимо, що він не поєднаний складкою шкіри, а другий, третій, четвертий пальчик, і ось до хвоста вона буде розтягатися.
Подібно до птахів, рукокрилих є кіль та добре розвинені грудні м'язи, що забезпечують руки крил. Рукокрилі здебільшого ведуть нічний спосіб життя. Також треба зазначити таку особливість, що зір в них розвинений погано, проте слух дуже-дуже тонкий. Орієнтуються вони під час польоту та здобувають свою їжу зазвичай за допомогою ехолокації. Що таке ехолокація? От ми бачимо на екрані, ну, це такий більш мультяшний в нас представник рукокрилих, але все ж таки він іздає звук, звукові сигнали. Ці сигнали є високої частоти, і вони рухаються в певному напрямку. Ось ми бачимо, що ці звуки досягли здобичі, в даному випадку це метелик, і звук відлунає та повертається назад до кажана. При цьому кажан таким чином орієнтується і він розуміє, через яку відстань, який предмет, чи рухомий він, чи нерухомий, чи цей предмет, наприклад, маленького, великого розміру. Тобто, якщо він летить і розуміє, що великий предмет нерухомий, це може бути стіна, може бути там дерево, його відлітає, щоб як не травмуватися. Але якщо предмет рухомий, маленький, він може його, наприклад, з'їсти, то, звісно, що таким чином буде відбуватися його полювання. Тобто, ще раз, ехолокація – це здатність виробляти звукові сигнали високої частоти та сприймати звуки, які відбиті від перешкод. Вдень ці тварини взагалі вони ховаються на горищах, в дуплах, в печерах, ведуть такий нічний спосіб життя. Окрім цього, ехолокація притаманна деяким китоподібним, наприклад, дельфінам, і ми з вами на наступному році про це ще трішечки поговоримо. Остання група на сьогодні – це в нас гризуни. Вони є дрібного або середнього розміру тварини і поширені на різних континентах. Ведуть вони наземний, підземний, деревний, підводний спосіб життя, точніше напівпідводний. Ці тварини характеризуються наявністю 4 різців, по 2 на кожній щелепі, різці вкриті емаллю лише спереду, тому вони саме будуть сточуватися з того боку, де емалі немає, і при цьому вони постійно залишаються гострими. Тобто таким чином відбувається самозаточування зубів.
Тобто запам'ятаємо, що гризуни – це ті тварини, у яких верхня щелепа два різці, нижня щелепа два різці. Які ж будуть представники відносяться до гризунів? Ну, типовими представниками є білка, наприклад, це дуже відомий представник, мешканець лісів та лісопарків, живе в дуплах, деревах, у гніздах, живиться, наприклад, там, насінням хвойних, грибами, ягодами, але, окрім цього, білки живляться ще й ящірками, яйцями птахів, пташенятками, дрібними гризунами, тобто це є така всеїдна тварина. Перед зимовим періодом вона запасає насіння плоди рослин, сприяючи їхньому розповсюдженню. Тобто, взагалі, білка, вона таким чином поширює плоди, що вона його десь заховає, вона забуває, де саме. Ну і через деякий час, коли вже настають сприятливі умови, вони починають проростати. Таким чином вона поширює ці плоди. Наступний представник бобер веде напівводний спосіб життя, заселяючи береги невеликих річок, озер тощо. Сплющений розширений хвіст тварин цих допомагає їм плавати у воді. На екрані його не видно, але я думаю, всі ми знаємо, яким чином, як виглядає хвіст бобра. Живуть бобри колоніями, будують характерні боброві хатинки. Цю хатиночку ось ми бачимо з вами на екрані. У водоймах з непостійним рівнем води бобри влаштовують такі греблі. Так вони підтримують постійний рівень води в загатах, запобігаючи осушенні саме своєї оселі. Наступні представники – це така велика-велика група гризунів, мишоподібні гризуни. До них належать миші, пацюки, хом'яки, полівки. При цьому миша хати, наприклад, і види деякі пацюків, вони пристосувалися до життя в оселях людини та поблизу їхніх осель. Тобто таким чином вони знаходять оптимальні умови для життя і при цьому, оселяючи в житлі людини, миша хатня та пацюки знищують та псують харчові продукти. На цьому все. Я вам дуже дякую за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Якщо у вас є питання стосовно цього уроку, то задавайте їх в коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!